Усім привіт! Це нове відео. Хочу його розпочати зі своєї розсади баклажанчиків та перчиків. Подивіться, яка красота. Як ви пам'ятаєте, ми садили разом. У мене є відео на каналі по посадці перчиків, баклажанчиків, як я перший раз їх саджу. І подивіться, як вони виросли. Деяких вже навіть прокльовуються справжні листочки. Ось. Які плани на сьогоднішнє відео? Ми сьогодні маємо з чоловіком після роботи, після його роботи, поїхати сюди в село, до нас, до будинку, поробити якісь справи, поки є світло на, на дворі, до темного. А що ми хочемо зробити? Трішки пообрізати старі дерева. Я вже більш молодші почистила, побілила, покажу вам. Також покажу, в мене є хризантеми, багатенько так хризантем, ну я вважаю, що це багато хризантем. Я їх вже винесла у теплицю, теж вам покажу. Так що, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Так, ще хочу вам сьогодні в цьому відео показати усю мою розсаду, яку ми з вами садили, що в мене виросло, що не виросло. Зараз буду розказувати і квіти, і овочі, ну і суниці так само. Отже, дивіться, це моя кортадерія, такої вже вона величини. Я її підкормлювала для кращого росту корінчиків і зеленої маси. Корінчиків там тако багато, я вже бачу. бачу. Це мої пом... О, як засвітило все. Це мої помідори. Я бачу, що їх вже потрібно пересадити їм. Вони тут чомусь дуже повитягувались, хоча лампа працює. Значить, буду пересаджувати. Тут червоні і жовтенькі черіки балконні. Ось моя, мій самшит, і, як бачите, вже приріст пішов. Ось зелененький. Так само ось теж приріст пішов. І багато де я замічаю, що теж малесечки такі є, що рослинка таки дійсно прийнялася, пустила корінчики. Вони в мене вкорінюються з листопада місяця. То у мене обрієтта, синя обрієтта. Я їм підсипала ґрунт, щоб так не витягувалось. Ось цю красоту, це алісум білий, я вже маю пересаджувати, тому що дуже сильно вони вже в мене повитягувалися, їх потрібно пересадити в більші горщики. Це я висаджувала помідорчики, які не проклюнулися з насіння. Я вирішила посадити, подивитися, як вони себе будуть почувати, чи взагалі проростуть. Далі, то теж у мене кортадерія, то кохія, там у мене є вона.
Не бачу, є, бачите, насіннячка, але вона так повільно росте, не знаю. Ну, мені здається, да, я читала, що коли сходить насіння і коли вона саме маленька, вона дуже повільно росте, а потім вона дуже швидко гарно набирає зелену масу. Далі, ось суниці. Дивіться, у мене вже суниці е, показують справжні листочки. Ця садилася раніше, ці садилися пізніше. Ми вже з вами їх садили, сіяли. Ось, вони гарненько ростуть, показу... ще не показують ці листочки справжні, тільки Регіна показала справжні листочки. Нічого, будемо чекати. Наступне, равлики. Ми робили равлики з перчиків. Дивіться, вже починають прокльовуватися равлики з перчиків. Там, де на ватному диску були равлики, були насіннячка равликів, я вже їх посадила. Господи, що я кажу, насіннячка равликів. Там, де були на ватному диску насіння, яке проклюнулося, я його вже теж висадила в ґрунт, але поки що воно собі сидить. Ще не проклюнулося. Але ці вже починають прокльовуватися, я вже бачила, багато дуже попускали, попускали коріння. Е, наступне, це у мене також обрієта, тільки іншого кольору, суміш. Підсипала їм ґрунт, щоб вони вже більш так розвивалися. Лампа не була включена від ранку, тому вон поверталися на світло і дивляться туди. Але лампа зараз включена, зараз розвернуться. Цих теж підсипала. Ой, то у мене алісум жовтий, але дуже погано, дуже туго він зростає. Я не знаю, що з нього буде. Ну, побачимо. Експеримент. Це в мене теж обрієтта, тільки червона, теж підсипала їм ґрунт. Ось перчики, які я висаджувала в ґрунт уже. Повисаджувала насіннячко. Це ось теж, це я так поклала. Там їх ще немає, вони ще не видніються, ще сидять в ґрунті. То усе мої баклажани. Дивіться, яка красота, як вони гарно всі посходили, навіть деякі ще он викльовуються. Ем, он також. Ось це, ну, я вже думала, буду викидати, але сьогодні замітила паросток один. Не знаю, може вони просто довше сходять, а може й ні, не знаю. Подивлюся. Це у мене баклажан один. Я зараз візьму пакетик і подивлюся, що це за сорт був баклажана, що так погано сходить. Так, знайшла. Це фіолетове диво, баклажан один, це фіолетове диво, і це ось так вони дуже погано сходять. Ось ця розсада вже, подивіться, яка, а воно воно тільки проклюнулося. Ну, значить, почекаю.
Так, що в мене тут ще є? Зараз я вам буду показувати. Ось там у мене хурма. Ось, подивіться, яка вже вона гарна. Це я просто взяла кісточки і втикнула в ґрунт. Гарненько їх поливала. І подивіться, яка краса. У мене вже їх, скільки це? У мене їх чотири. Чотири було, було п'ять кісточок, одна кісточка не проклюнула, щось аж загнила, не знаю чому. А це, ці гарненькі, подивіться, які. Я не знаю, що з цього дерева буде. Побачимо. Це все експеримент. Хочу нагадати, що в мене цей рік перший рік, що я щось взагалі саджаю. Так, далі. Це у мене на експеримент, ем, боже мій, чорнобривці. Ще вони не всі зійшли. Це у мене що за сорт, зараз кажу. Бачите, яка погана схожість, хоча там насіння було багато. Чорнобривці суміш. Професійне насіння. двадцять четвертого нуль другого я садила їх. Сіяла двадцять четвертого нуль другого. Ось така схожість. Зараз я покажу, у мене є ще один. А, так. Це в нас чорнобривці Альбатрос, також двадцять четвертого нуль другого. І подивіться, яка ця вже гарна схожість. Навіть почали появля-, з'являтися справжні листочки. Ну і там ще деякі прокльовуються. Чуть пізніше я їх буду підсипати ґрунт. І вони в мене тут будуть до висадки сидіти. Лоточок, в принципі, непоганий. Я так, ну, я так сподіваюся, що вони в мене тут будуть сидіти до висадки. Побачу. Так, у мене тут вже падає все. Наступний в мене барон Рюген. Барон Рюген почав, це сунички. Почали трошки вже сходити, дещо він пізніше проростає, чи що, не знаю. Зараз мені його треба попшикати водичкою і накрити кришечкою, щоб далі собі сиділи і сходили. Чомусь тільки почали сходити по боках. <laughs> А посередині сидять, не знаю, побачимо. Так, що в мене тут ще є? У мене є ще, е- за порадою підписниці своєї я висіяла шавлію. Висіяла шавлію в лоточок на розсаду. Е, вона мені радила, що її потрібно висівати, я її висіяла. Ну, хай собі там росте. Е, поки що це я висівала їх третього березня. Поки що прокльовуватись не хоче вона. Ну, хай себе посидить, може вона пізніше прокльовується. Далі в мене є був пакетик один алтею чорного. І вони вже, також я третього березня посадила. Сьогодні я знімаю це відео дев'ятого березня.
Ой, після масованих ракетних атак. Ось, подивіться, які в мене маленькі красунчики. Дві вже зійшли. В нього таке крупне насіння було. Ну, таке гарне крупне насіння. Ну, побачимо, хай ще сидять. Вони ще мають посходити. Хай сидять. Ось така у мене краса. І ще я піз... вам покажу. А, я ще хотіла вам показати, у мене бересклет теж. Дивіться. Є приріст, це значить, що пустив коріння. Ну, будемо сподіватися, що вкорінити мені вдалося. Ем, так, ще в мене є лобелія, я вже її попересаджувала у великі стакани. І вона поки що буде сидіти в мене там. Це на другому вікні, зараз я вам покажу. Так, а ось моє друге підвіконня. Це все у мене лобелія. Вон там в мене лобелія. Тут це я вже її порозсаджувала, вона вже трішки почала роз, ем, розростатися вже трішки почала. То мої такі маленькі пеларгонії. Ось така, ну це, це одна з більших, бачите? Пеларгонія. Це теж лобелія. Ця взагалі вимахала. Дивіться, яка велика. Але саме корінчик у неї дуже, ну, маленька ножка зовсім. Зараз покажу он. Що з нею буде, не знаю. Це різних лобелій різних відтінків. Є фіолетова, є рожева, є біленька. Вон теж, так. Так, о, я і не бачила. У мене тут вже перці посходили. Треба буде зараз познімати плівку з тих, що посходили. От, і дати їм вже можливість розвиватися нормально. Усім привіт! Вчора не думала познімати, але не вийшло. Приїжджали їм додому. Думала познімати, але не вийшло, тому що приїжджаємо буквально на дві з половиною години в село, поки світло є після роботи, та й немає коли знімати. Хочеться бігом, бігом, бігом все поробити, що потрібно. Хочу вам показати, які в мене квіти посходили тут. Краса яка. Ось. Вони самі, мені так подобається, як ці квіти сходять. Вони як, вони самі як квітка вже як сходить. А ще це троянда. А ще покажу вам тюльпани, які я минулого року садила. Ось одні. Ось. Тоді я вам відео знімала, я садила ось другі. Ось ці такі вже великі. Там теж. Ось так. Ще зараз піду покажу вам свої хризантеми. Я вже їх повиймала е, в теплицю, і вони там почали вже трішки зеленіти.
Цю теплицю будемо переробляти, будемо робити тут такі дерев'яні грядки і засипати свіжої землі. Тому що тут ця земля не мінялася вже дуже багато років. Якби жив мій дідусь, він помер, тут тепер хазяйную я. Так, ось мої хризантеми. Так, десь вони вже, певно, з тиждень тут, а може трішки менше. Та вже гарненько зеленіти почала, ці ще не дуже. Ось вони. Це вони такі в погрібі повимахували, але я так думаю, що з ним буде все добре. Сьогодні якось трішки прохолодно, а так була температура у нас дванадцять-чотирнадцять градусів. А в теплиці взагалі тепліше. А ну зараз подивлюсь, скільки тут температура. Ну, холодно сьогодні. Ось, плюс один. Це, звісно, холодно. Але я думаю, їм нічого не буде. Ось така краса. Буду розсаджувати. Це маточний. Ще я, до речі, теж замовила маточні хризантеми, тільки інші, в мене таких немає. Такі великі кущі з великими квітами. Мені дуже подобаються такі хризантеми, і от я вирішила їх замовити. В інстаграмі десь знайшла. Там шість видів, сто вісімдесят гривень. Ну, подивимося, прийдуть, побачу. Сказали, що посадити потрібно перші горщики, коли вже буде тепло, то вже можна їх розсаджувати. Також ми вчора ще позагрібали тут трішки, попалили. Дуже багато всього було, не було куди його виносити, тому попалили. Ось так от. Ой, я зараз покажу ще мої троянди, які минулого року теж з вами садила. Одна фламентанс, а друга айсберг. Трішки вони поганенько, мені здається, пережили. Але бачила, що там трішки вже прокльовується, то в мене є така надія, що вони виживуть. Зараз покажу. Так, ось одна. Мені не подобаються ось ці і ось ці. Але дивлюся, що тут є зелененький і вже один такий маленький вже є. І ще одна тут. Ось. Але там є зелененьке. Он. І є надія, що вони, ну, вона все-таки виживе. Але побачу. Поспостерігаю за нею. Тут в мене ще тюльпани, подивіться, які вони вже великі. Якого кольору вони, я взагалі не знаю, тому що тут я весною не була. І те, що взагалі тут тюльпани ростуть, я взагалі не бачила. Подивлюся, якого кольору, і вам покажу потім.
Їхали ми вже додому з села і заїхали в Аврору. В Аврору я заїхала ціленаправленно за е, набором для душу. У нас зламалася лійка в душі, і я туди зайшла купити цю лійку. Вона там, в принципі, по більш-менш нормальних цінах, бо по сантехніці в нас вже дуже дорого це все діло. Отже, купила я ось таку лійку. Ну, нічого особливого, шланг, ось така лієчка, тримач. Тримача я ніколи не використовую, тому що в нас там є в душовому боксі тримач. А в нас зламалася саме ось цей шланг. Зламався. сто двадцять сантиметрів. Коштує він там в Аврорі сто п'ятдесят гривень. Так, наступне це я купила ось такі рукавички. Вони по сімнадцять гривень. Я люблю з ними працювати в саду. Мені зручно. До речі, і перуться теж непогано. Ось такі по сімнадцять гривень. Наступне, що я купила, це до кошика. Я вам розказувала, що я хочу прикрасити красиво кошик. Ось такі два букетики взяла. Ось один, ось другий. У нас в місцевому магазині з канцелярією, там вони продаються такі по тридцять гривень. А я купила по дев'ять. <laughs> Да, дев'ять гривень отакі букетики були. Ось так. Далі ще взяла собі ось таку щітку для масажу. У мене є дуже схожа, тільки така на довгому тримачі, і з цієї ж сторони жорстка така щіточка. Чому взяла? Тому що так сильно робила масаж, так хотіла позбутися цього целюліту ненависного, що в мене повипадали ось ці бульки. <laughs> Тому взяла ось таку щіточку, вона коштувала щось сорок дев'ять гривень. Далі, люблю я ось такі ем, наклеєні крючки. Вони дуже добре тримаються, їх майже не видно, тому що воно ж прозоре, і можна їх клеїти будь-де. Я, наприклад, приклеїла їх на внутрішній стороні дверцяти в шкафу, і туди ми вішаємо ключі. Коли приходимо в коридорі, вішаємо туди ключі. А те так взяла, тому що були чотирнадцять, мені здається, гривень коштує. Але я не впевнена. Далі побачила ось такий ніж фігурний. Я його буду використовувати для нарізання овочів на заморозку, більше для моркви, щоб нарізати. Він такий фігурний. І е, що я купила таке е, цікаве для себе, це ось таку каструльку. Ось вона. Я так оце відвину, щоб вам показати. Ось така каструлька глиняна. Я як її побачила, подивіться, яка краса.
Вона така гарна. Я собі подумала, що можна було б подавати, наприклад, картоплю тушену чи е, кутю на Різдво. Да? Вона така з кришечкою, гарненька така каструлька. От тільки я не знаю, підкажіть мені, будь ласка, чи можна в цьому посуді запікати щось в духовці? У мене газова духовка, чи можна там щось запікати в духовці? Двохлітрова каструлька з червоної глини. А ну тут написано каструля для запікання в духовці. Але чесно, я трішки боюся, наприклад, ставити таке у духовку, тому що в мене є глиняна мисочка, мені колись подарували. І коли я її ставлю в мікрохвильову піч, вона дуже сильно нагрівається. Так нагрівається, що її в руки не можна взяти, то я не знаю, чи можна її ставити, наприклад, в духовку. Мені дуже сподобалась така каструлька. Така каструлька коштувала сто дев'яносто гривень. Ось такі покупки в мене були, ось таке було відео. Дякую усім за перегляд, дякую, що підписуєтесь на мій канал та ставите пальчик вверх, ще й коментуєте мої відео. Мені дуже-дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, давайте будемо дружити. Буде багато цікавих і різноманітних відео на моєму каналі. Гарного вам дня!